Фактично вибори закінчилися вже скільки? 2-3 тижні тому, ну вже майже місяць, мабуть. А досі відбувається от так звана коаліціада, що за фактом це просто поділ портфелів. Знову, кожного разу після виборів ми повертаємося до одного і того самого. А зараз ми говоримо про те, що ні, ми оновилися, у нас є нові політичні сили. До речі, там ви назвали Блок Петра Порошенка, ви назвали інші партії, але от Самопоміч зараз взагалі щось там незрозуміле відбувається. Як на фоні оцих всіх подій йде внутрішня реструктуризація політичних сил? А вони ще повинні займатися реформаторством не тільки своїх сил, але й країни. Вони встигнуть це все за 2 місяці? Я дуже слабо в це вірю, якщо чесно.
У нас немає вибору, вони мусять встигнути. Тому що уявіть собі ситуацію, що вони не встигли.
Це не в нас, це в них немає вибору. Тому що якщо вони...
У нас, тому що ми, ну, тому що вони в будь-який момент собі сподіваються сісти на гелікоптер або літак і мандрувати з країни геть.
А чому?
А ми залишимося тут за будь-яких обставин. У нас немає вибору, ніж підіймати це питання і підштовхувати їх до змін. У нас немає вибору, у нас немає альтернативного місця проживання, у нас немає можливості поїхати в шенгенську зону чи в американські якісь інші, чи швейцарські краї. І на рахунок того, що там в одних, других маленьких політичних силах або менших політичних силах відбуваються якісь перипетії, це зараз не головне. Головне зараз це те, щоб закінчили на цьому тижні розподіл ключових посад, прем'єр-міністр, віце-прем'єри, ключові міністри по тих посадах, і за яких вони зараз не можуть домовитися, і пошвидше приступили до роботи. Оце дуже важливий момент. А те, що там всередині самих політичних сил відбувається, це завжди буде відбуватися. Завжди після виборів будуть відбуватися тертя, завжди перемови. Ніколи не буде так, що після виборів не було коаліціади. Коаліціада буде завжди після виборів. Питання терміну часу. Вони перебрали з часом.
Так, а чому? Ні, я перепрошую, а чому коаліціаду не зробити? Ну це ж зрозумілі процеси. Будь-яка політична партія, яка йде на вибори, вона приблизно розуміє, скільки місць вона займе у парламенті. Для цього є якісь вивчення.
Ну, бачите, як на цих виборах сталося. Блок Порошенко сподівався взяти не стільки, скільки взяв.
Чому попередньо не сформувати коаліціаду?
Вони планували взяти більше, взяли менше. Народний фронт, мабуть, сам перевершив свої найкращі сподівання. Ну, то саме інші суб'єкти.
Так чому, знову ж таки, я повертаюся до свого питання, чому коаліцію не почати створювати до виборів, а вже по тому, коли вибори відбудуться, внести в цю коаліцію, коаліційну угоду правки відповідно до результатів?
Це пов'язано з, якщо глибинно так подивитися, ну, зовсім до кінця, то це пов'язано з відсутністю ідеологічної політики. Ну, насправді не було змагання на цих виборах ідеологій, бачень того, як куди, в яку сторону розвивати країну.
Ні, у нас було змагання, хто краще воює і підтримує армію.
Тобто, ну, у нас політика ще не доросла до того рівня, щоб ми дійшли до такого, до професійної коаліціади. Але навіть коли ми дійдемо до того рівня, все одно буде термін часу після виборів в 2-3 тижні, коли будуть справді ділити посади. Ну, це, ну, ми до цього маємо звикнути. Це якби ізлишки демократії. Ну, через те, що ми вибираємо різні сили, їм потрібно буде по собою по-різному домовлятися. Але варіанти, хто саме на які посади, це ви праві абсолютно.
Ну, заготовки мають бути наперед. У випадку, якщо стільки, то такі посади, якщо стільки, то такі люди. Але, ну, до цього поки що ми ще не доросли. Ну, ці вибори були дуже такі скоропостижні, дуже швиденькі. Давайте звернемо увагу на краще на інше. Бо ми можемо зараз розстроїти наших глядачів, які скажуть, все знову погано, от, нашим людям ми в неділю будемо настрої псувати. Давайте подивимося на це з позитивної точки зору, що нас чекає з позитивної, найкращого варіанту.
Ну, наприклад.
Люди, які зараз зайшли до парламенту, вони ж хочуть там залишитися. Вони туди потрапили так, що видно, що другий раз у них шансу, можливо, бути там не буде. Дуже багато людей, які там зараз опинилися, починаючи від польових командирів, закінчуючи людьми, яких туди просто залучили, громадських діячів, журналістів і так далі.
Так це ви називаєте якраз тих 30%, які зайшли лише зараз.
Оновлення, да. В них другого шансу там побувати може не бути взагалі. Вони повинні проявити роботу зараз. Вони це розуміють. Всі інші парламентарі теж розуміють, ті, котрі там були раніше, і зараз ті правдами-неправдами залишилися знову в парламенті. Вони теж розуміють, що дуже велика ціна була заплачена ними, як грошова, так і політична, за розпуск попереднього парламенту, і щоб потрапити в новий парламент. І ніхто не дає гарантії, що вони будуть в наступному парламенті. Тобто і старих, і нових об'єднує відчуття того, що попередній парламент закінчив дуже погано. Його розпустили, і все суспільство було, казало, молодці, нарешті, геть цей парламент, давайте виберемо нову Верховну Раду. Вони це розуміють, що і цю Верховну Раду суспільство жаліти не буде. І тому коаліцію вони точно зроблять, тому точно вони посади рано чи пізно зараз поділять. Питання тиждень, два, те, що вони втрачають час, ми вже про це поговорили. Но вони це дороблять, цю справу. Вони сформують точно уряд, точно будуть мати коаліційну угоду, в якій будуть деякі речі конкретні. Ну, бо якщо читати цей текст, котрий вони зараз оприлюднили, то деякі речі там, ну, могли би не писати, вода водою, але деякі речі конкретні там проскользують, в тому числі навіть конкретні назви законів. І ці речі будуть робитися, тому що якщо вони не будуть робити змін, не будуть робити реформ, їхній спільний рейтинг, уже спільний тих політичних сил, котрі об'єднаються, перемішається, і він піде настільки низько вріз вгору, ну, згори вниз настільки швидко піде, що не просто соціальний вибух буде, а буде повна недовіра і повне відторгнення влади, та, котра зараз є. Влада втратить будь-яку довіру, а якщо вона втратить будь-яку довіру, вона не зможе не те, щоби, ну, фронтом керувати, вона не зможе країною керувати. Люди просто будуть, ну, не підкорюватися цій владі, яка є. Люди зараз дуже на такому соціальному стані, коли вони, ну, легко готові, ну, до непідкори.
Ну, ви говорите, що от у багатьох політиків не буде шансу повернутися до Верховної Ради. Вибачте, Юхим Звягельський, якщо я не помиляюся, він вкотре, в п'яте чи в сьоме в Верховній Раді.
Там є і більше старожили. Там є старожили, які і по 6 разів.
Ну, так є приклади конкретні, коли люди на місцях, які обирають цих кандидатів, нічому не вчаться. Чому ви кажете, що не буде другого шансу, наприклад, ну, я не знаю, в молодих політиків, давайте, ну, не будемо називати імена, Чому в них не буде другого шансу?
Угу. Тому що в більшості випадків вони пройшли не на своєму авторитеті чи на власних коштах, як це зробив Юхим Звягільський.
Та буде.
Він, попри те, що ми маємо застереження до нього, як от, ну, як два громадянини до третього громадянина, по його поведінці, по тому, хто він такий і так далі, і так далі, але в очах багатьох виборців він має власний авторитет і має під це фінансові ресурси. А ті нові політики, які зараз прийшли, вони прекрасно розуміють, що вони потрапили в парламент завдяки комусь. І в наступному парламенті вони можуть виявитися непотрібними, бо вони вже не є новими, свіжими, новими оновленням, не є тими, завдяки яким можна сказати і просунути інших у хвості політичної сили, якими можна прикритися. Вони такими вже не будуть. Тому їм потрібно бути для наступного парламенту тими, хто довели свою корисність країні, тими, хто приходили на наступну виборчу кампанію, тобто прийдуть на наступну виборчу кампанію і даватимуть звіт. Зроблено це, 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 просимо підтвердити наш мандат, щоб ми доробили і зробили оце, оце і оце. Інакше вони будуть випадуть, просто випадуть, як це були вже випадіння з українського парламенту нових і свіжих облич, до речі, дуже різного типу. Ну, наприклад, там можу нагадати там Руслана Вакарчук, там просто випадали, не приживалися.
Ну, вибачте, Руслана і Вакарчук, вони все ж таки не законотворці. Це культурні діячі.
Правильно. І ці люди, котрі поприходили, журналісти, громадські діячі, як правило, батальйонщики, представники волонтерських організацій, вони теж не законотворці. У більшості випадків це не є люди, які займалися до цього часу питаннями, які стосуються державного управління.
Ну, по батальйонах в мене потім до вас буде все ж таки запитання і по громадським діячам. Зараз маю нагадати для глядачів, що існує у нас скайп, Hromadske_ТВ. Маєте питання до мене чи до нашого гостя, користуйтеся, скайпуйте, як каже Скрипін. Ну і стосовно, до речі, цієї Верховної Ради. Подейкують <clears throat> або припускають, що, в принципі, вона зможе функціонувати рік, можливо, більше. За цей рік вони зможуть зробити те, що задекларували?
Ні, однозначно. Ну, тобто, ну,
А як тоді залишатися оцим 30% в сідлі?
у нас ще не було такого прецеденту, щоб в Україні виконали коаліційну угоду і, ну, якби, і не буде і зараз.
Я не кажу про виконання коаліційної угоди, я кажу про виконання певного об'єму обіцянок для того, щоб цього вистачило оцим от, ну, свіжій крові, для того, щоб залишитися в сідлі і знову потрапити в парламент.
Я думаю, повториться історія, про яку я почав зараз зачіпляти, про те, що, наприклад, такі, як Вакарчук і Руслана, не прижилися в парламенті і випали з нього, а такі, як, наприклад, ваш колега-журналіст Андрій Шевченко, прижився в парламенті і повторював уже, відповідно, свою політичну кар'єру вже як наступний народний депутат. Оці люди, котрі зараз зайшли, свіжі, вони теж роз'єднаються на дві категорії. Ті люди, котрі покрутяться там і добудуть до кінця каденції, або навіть скоріше підуть, скажуть: ні, ні, ми зрозуміли, це не наша парламентська робота. І будуть такі, котрі стануть професійними парламентарями. Ті люди, яких ми вже будемо наступний раз приймати не як громадський діяч, журналіст, волонтер, представник батальйону або громадської організації йде в політику, а ми будемо сприймати як політик, який іде рости і збільшувати свій вплив, і робити або доробляти певні реформи. Вони розділяться на ці дві частини. І я би хотів, щоб друга частина була більшою, ніж перша, тому що, ну, насправді парламент потрібно оновлювати, там потрібні нові, свіжі, нові політики.